ми говоримо за період е, таких найбільшої, напевно, все ж таки об'єктивно хвилі е, маховика е, комуністичної репресивної машини, умовно десь з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік, то вважають, що жертвами репресій могло стати близько трьох мільйонів осіб. А до цього ще ми маємо додати, що фактично, так чи інакше, власне, в ході цих репресій люди не просто були депортовані, арештовані, заслані в табори, а в ході репресій велика частина тих, кого заарештували, була вбита.